Розповідати про своє ментальне здоров'я і вести блог на тему психічного розладу – це дуже велика справа. Але будь-яка велика справа, вона потребує відповідальності. І хоча блогери не зобов'язані офіційно слідувати принципу «не нашкодь», було б дуже добре, щоб вони все ж таки намагалися відповідати цьому принципу. Я, як людина, яка також маю проходити психіатричне лікування, хочу поговорити на тему, що мені та іншим не дозволяє психічний розлад. Твій психічний розлад не дозволяє тобі знецінювати досвід людей у психіатричних лікарнях. Деякі люди можуть казати, що якщо якась людина, будучи пацієнтом психіатричної лікарні, має досвід з насиллям, то вона сама винна через свою поведінку. Бо ті люди, які лежать в психіатричних лікарнях, спостерігають, як деякі їх сусіди по палаті або по іншим якимось там відділенням можуть себе агресивно поводити, тому їх б'ють, тому їх прив'язують, залишають без їжі і так далі. Але це не завжди так, тому що навіть якщо людина з тривожним розладом потрапляє до психіатричної лікарні, вона також стає свідком поганого відношення до себе. На жаль, наша система психіатрії, вона недоскональна. Багато санітарів бувають жорстокими, тому що це взагалі-то люди, які майже буквально приходять з вулиці, в них немає якоїсь профільної освіти. І, на превеликий жаль, з пацієнтами більшості часу проводять саме не психотерапевти, не лікарі-психіатри, а санітари, які банально можуть не знати, як відповісти на якісь складні питання, також врегулювати складні ситуації. Твій діагноз також не дозволяє тобі знецінювати позитивний досвід лікування на стаціонарах. Деякі блогери, на жаль, дуже прив'язані до власного досвіду або до досвіду своїх друзів. Якщо вони пережили насилля або якусь несправедливість, вони починають розповідати та демонізувати психіатрію, ще більше розповсюджувати стигму. Але є люди, які знають певні лікарні або відділення, де до них було добре ставлення, де їм справді допомогли. Якщо ви будете просто так, знецінюючи стаціонари, поширювати цю думку, не дізнавшись навіть про те, де бувають добрі лікарні, можливо, персонал, який був при вашому досвіді 10-15 років тому, вже давно змінився, і там інша ситуація. Ви тим самим можете нашкодити багатьом людям та родинам тим, що ви демонізуєте стаціонар, бо деякі люди, на жаль, без стаціонарного екстреного такого лікування можуть або нанести серйозну шкоду своїм близьким. Ваш психіатричний діагноз не дає вам права говорити, що цей препарат або діюча речовина погані. Справа у тому, що у різних людей, тобто у різних пацієнтів, може бути різна реакція на один і той самий препарат. Є певні такі відомі у кожного препарата, чи це антипсихотики, чи це антидепресанти, свої побічні дії, набір ваги, або тремтіння, або ще щось. Але є люди, які можуть на одному препараті дуже добре себе почувати. Навіть на галоперидолі є люди, які добре себе почувають, а є ті, які не переносять цей препарат або інші препарати. Якщо ви стикаєтесь з побічними діями, ви маєте акцентувати увагу на те, щоб вам підібрали той препарат, який вам допоможе, а не казати на весь інтернет, що оцей препарат – це погано, від цього у вас буде вага надмірна, а від цього препарату у вас зникне назавжди лібідо. І, напевно, найскладніше для мене Ваш психіатричний діагноз не дає вам права виправдовувати свою поведінку, яка шкодить іншим людям. Склалося враження, що деякі люди вважають, що якщо в них діагностовано психіатричний розлад, то вони можуть мати зелене світло на те, щоб вільно висловлювати свої думки негативні, емоції, поведінку, навіть коли це дійсно дратує або шкодить іншим людям. Ще досі існує міф, що якщо є в тебе якась там справочка, то ти не будеш нести відповідальність за порушення закону. Так ось, дестигматизація людей з психічними розладами також полягає у тому, що вони рівні всім іншим людям, тобто нормісам так званим. І тому, якщо ви будете робити якісь погані речі, особливо ті, що є в законодавстві України, ви можете понести відповідальність і навіть кримінальну.